В природі одна за одною змінюються пори року. Із зміною пір року змінюється і погода. Влітку, як правило, дуже жарко, і ми вдягаємо літній одяг. Футболки, шорти, босоніжки. Восени сонце спускається трохи нижче, його промені менше гріють, стає холодніше. Діти та дорослі одягають тепліший одяг, а коли йдуть дощі, згодом сонечко опускається ще нижче, воно пізніше сходить і раніше заходить, стає дуже холодно.
Одягають плащі, куртки.
Наступають морози, падає сніг, тому ми одягаємо теплі шапки, куртки, пальто та взуваємо теплі чоботи. Але на зміну зимі завжди приходить весна. Лід та сніг почнуть танути, стане тепліше, і ми перейдемо на більш легкий одяг. Одяг та взуття захищають нас від сонця, від дощу, від снігу, вітру, від холоду. І щоб одяг та взуття служили нам довше, треба берегти його, доглядати за ним. Діти, а давайте пригадаємо назви деяких предметів одягу. Капелюх, футболка, шорти, кепка, сукня, босоніжки, майка, куртка, панчохи, чоботи, сорочка, штани, пальто, шарф, шапка, пуховик, панчохи, рукавиці, шуба, чоботи, кросівки, джинси, куртка, кофта, шапка, гумові чоботи. А зараз пограємо в гру «Назви одним словом». Розгляньте, будь ласка, малюнок і назвіть, як це все називається. Правильно, взуття. А це що? Правильно, головні убори. А ось це? Вірно, це одяг. А тепер допоможемо хлопчику зібратися на осінню прогулянку.
Молодці! А зараз ми намалюємо з вами осіннє взуття.
Ну що ж, до нових зустрічей!